Ірпінь, вулиця Варшавська. Шикарний готовий таунхаус біля озера, централізовані комунікації, газ. В наявності на секція з чистовою штукатуркою стін. Отаке от просторе гарне планування. Спальня на першому поверсі. Гостьовий просторий санвузол. Шикарна кухня-вітальня. Всі комунікації вже заведено. Гарний задній дворик. Тут сосни, лише двоповерхова забудова. Отакий от красивенний двір. Вихід на другий поверх, монолітні сходи. І три спальні на другому поверсі. Отака от перша.